Косметологія обличчя. Яка б не була у вас шкіра, суха, комбінована або жирна, вам підійдуть наступні процедури. RF ліфтинг обличчя – чудове рішення для тих, хто бажає прибрати мімічні та вікові зморшки, підтягнути контур обличчя, зменшити носогубні складки і просто омолодитися. Мікрострумова терапія покращує еластичність, підвищує тургор шкіри, має лімфодренажний та протизапальний ефект. Ультразвукова чистка делікатно та безболісно очищує шкіру, може використовуватися разом з комбінованою чисткою і як окрема доглядова процедура. Безін'єкційна мезотерапія усуває дрібні зморшки, забезпечує глибоке зволоження, живлення, підвищує пружність шкіри та покращує колір обличчя. Мікродермабразія очищує шкіру, звужує пори, вирівнює рельєф, покращує кровообіг. Кріоліфтинг завдяки спільній дії холоду та косметологічних препаратів сприяє звуженню судин, зменшує набряки, покращує колір обличчя. Пілінги мають широкий спектр дії, звужують та очищують пори, відлущують ороговілі клітини, освітлюють пігментні плями.